Всім привіт! Сьогодні з вами Nicolas, і сьогодні з нами ще Кіра. І ми сьогодні будемо знімати влог вечірній. І хочу сьогодні невеличкий такий експериментик зробити. Типу, Кіра буде вгадувати, скільки мені, типу, ну, чи правда мені, наприклад, 9 років. Вона скаже, наприклад, якщо вона напише ні, то вона після відео потім получить. А якщо вона скаже да, то вона не получить, а по головці я не поглажу, наприклад.
<laughs>
Ладно, все, починаємо. Чи правда, що мені 9 років?
Так?
Молодець. Чи правда, що мій улюблений колір це зелений?
Ні.
Це вже неправда. Я люблю зелений просто дуже. Це просто самий хороший колір. Типу, якщо з ним можна знімати, наприклад, якийсь фотошоп ззаді можна. <laughs> Наприклад, от зараз така стінка, я зеленим покрашу його, і ото можу профотошопити, наприклад, Дубай, море, мені без різниці. І, наприклад, ще вона зараз, я буду казати знов, і вона знов буде казати. Чи правда, що я багато подорожую?
Це правда.
Це да, я багато подорожую, мені це нравиться. Це, типу, моє хобі, тільки одна проблемка і нюанс. Довго їхати, дуже довго.
Да.
Просто можна, я так хотів колись в дитинстві стати, просто щелкнути пальцем і указати, де ти захочеш, наприклад, на морі.
Зараз <laughs> Коротше, зараз я скажу історію. Коротше, ми будемо їхати на море, ми потім вам будемо знімати влоги всякі там, як ми їдемо. 2 дні! Два!
Це два.
2 дні.
Просто два. Одна сутка через границю. Знаєте, як це?
Да, 3 сутки можна посчитати, того що одна сутка через границю, а потім дві аж до моря.
Ти дулі показала.
<laughs> Вибачте, бо я отак склала і дві <laughs> сутки до моря. Вибачте, я не вам.
Секунду, зараз обсміємося. Окей, обсміялися, хватить з нас. Тепер вона буде тепер я хочу сказати, чи правда, що ще я люблю десь ходити пішки або десь гуляти?
О, ти любиш таке, але під жару взагалі не любиш.
Ні, я колись ходив на англійську в жару дуже сильно, то я взагалі голова кипіла, взагалі нічого не думав.
Він, коротше, деколи.
Деколи, дуже рідко, от коли отака, як зараз в нас погода, типа холоднуватенько і чуть-чуть сонечко світить, то він може піти погуляти.
От зараз, якщо зараз таку погодку, ну ви не бачите, тому що ви бачите стінку.
То ми. Да.
То якби ви бачили нас погодку, то я би зараз з удовольствием, якщо би на відео, взяв би собі сумку, банамку, поклав телефона, пішов погуляв собі.
Угу.
Не повірите, як би це просто була ягідка.
Да. Але ми зараз не можемо, бо нас скоро прийде гостя.
І, кстати, ви не замітили, що в мене є футболка Nicolas.S? У мене от ззаді теж є малюнок.
Зараз вот, вот, вот. Ой, <laughs> класно.
Ми, як бачите, сидимо.
Так. Так.
Правильно? І зараз ще вона буде ще. Чи правда, що мої улюблені тварини — це котики?
Так, ти них обожнюєш.
Да, вона мене знає.
До речі, угу. До речі, в Колі є живий котик, і він ще заказав собі ігрушку котика, ньому не вистачає котів.
Кстати, ото у мене є котик, який зараз лежить. От просто перед камерою, я це не хочу зараз показувати.
Да.
Просто ото в траві лежить.
Бо він дикий трохи.
О, все, побачив, ми про його поговорили, вже пішов кудись гуляти.
Угу. Давайте далі продовжувати.
Далі ми будемо продовжувати. Чи правда, що я люблю десь гойдатись на гойдашок?
Ну, тако собі.
Скажи ні, нет чи да?
Нет, я думаю.
Правильно. Звісно, ні. Тому що я, якби катався на їх, я би знімав ролики всякі, про що я гайдаюся, падаю з них. То ні, не по моєму вкусі.
Угу.
Мій вкус то крім перейся, будь ласка, Кіра, точніше. А в моєму вкусі, знаєте що?
Сидіти в ліжкові.
Да. Я просто люблю взяти телефончик, подивитися свої ролики.